Два страшних слова – застій молока, або інакшими словами лактостаз. Всі мами благають всесвіт, щоб з ними цього не трапилось, тому що це страшно, це боляче, неприємно, є багато ризиків і так далі. В даному відео ми розберемо дану тему і проговоримо, що саме. Це про те, як з цим бути, що це таке, чим характеризується і як можна взагалі профілактувати і уникати даних історій. Я Білошицька Аня, консультант з питань грудного вигодовування та провізор. Рада вітати вас на моєму каналі. І завжди нагадую про те, що ви можете залишити в коментарях своє запитання або свою пропозицію щодо нових відео. Я з радістю їх прочитаю та прийму до уваги. Отож, застій молока. Дана ситуація виникає, коли в певній частині молочної залози припиняється рух молока. Утворюється так звана пробка, яка не пускає відтоку молока назовні. І тоді це молоко там накопичується, накопичується, з'являється набряк, біль, дискомфорт, ми можемо пропальпувати певне ущільнення, може відчуватися, відчуватися больові відчуття, інколи підіймається температура незначно. І це однозначно неприємна історія. І однозначно потрібно слідкувати за тим, щоб це якомога швидше минуло. І головне правило – не чекати. Якщо ви оглянули себе, помітили якісь зміни, щось вас насторожує, одразу намагаємось вплинути на дану ситуацію і яким чином я зараз вам розкажу. Буду повторювати мільйон разів: не чекати, не чекати, не закривати очі, не лягати спати з думками про те, що я посплю і в мене все пройде. Це найгірший варіант, що ви можете зробити для себе. Тому що груди не люблять чекати, насправді ці ситуації можуть тільки загострюватись. Якщо ви чекаєте день, чекаєте два, чекаєте тиждень, дана історія може тільки перероджуватись в інші захворювання, в інші якісь стани, які можуть мати якісь нехороші наслідки. І чим раніше ви реагуєте, тим швидше можна справитись з даним застоєм, безболісно, без якихось додаткових втручань, і все буде добре. Але якщо ви раптом намагаєтесь все проробити по алгоритму, і у вас не відбувається якогось полегшення, пам'ятаємо, що в перші двадцять чотири сорок вісім годин в ідеалі звернутися тоді до лікаря. Чим раніше, тим краще, зробити У З Д молочних залоз, оцінити свій стан, як все відбувається, при необхідності звернутися до мамолога для того, щоб зрозуміти, як діяти далі, чи потрібне якесь використання лікарських засобів і так далі. Наступне не. Не можна себе тиснути силою, не можна, от в мене є тут грудочка, я її розімну, розітну, і вона в мене розійдеться. Ні, в ніякому разі не можна давити, не можна тиснути, не можна перетискати, не можна якимось чином давити, душити, вичавлювати і ще так далі. Це категорично заборонено. Навпаки, чим будете більше тиснути, шкіра скаже: о, привіт, ще один тиск, давайте зробимо ще більше набряк, і ситуація може ще більше погіршитись, тому тиснути не можна. Наступне ні, це в ніякому разі ми не використовуємо якісь компреси спиртові, з якимись олійками і так далі. Це теж недобре. Насправді, якісь ліпьошки є такі поради, інколи використовувати мед з хлібом, з яйцем, ще щось. Дуже багато є дивних рекомендацій, але теж тут в чому історія? Якщо це якийсь компрес, який буде гріти, Теж дана історія може погіршитись, тому що тепло може сказати: о, дякую, бактерії вам подякують, і може розвитися якась бактеріальна інфекція і теж спровокувати якийсь процес. Тому будь-які компреси, типу спиртові з якимись лікарськими засобами, інколи можуть ми почути такі рекомендації, якісь е, харчові продукти і так далі прикладати, краще цього не робити, тому що це теж може викликати погіршення. Насправді все дуже просто, логічно, але якщо ви швидко зреагуєте, можна швидко з цього неприємних цих симптомів позбавитись. І далі я вже детально вам зараз проговорю про те, що ж ми робимо для того, щоб позбавитися якомога швидше від лактостазу. Перше, це ми по можливості просимо дитину нам допомогти. Ми прикладаємо дитину, дивимося за тим, щоб прикладання було якомога щільнішим, щоб дитина широко відкривала ротик, ефективно смоктала груди, щоб були ковточки, щоб було зручно. По можливості розташовувати себе максимально зручно, щоб ваше тіло відпочивало в цей момент. Тому що чим більше ви розслабитесь, тим легше буде витікати молоко. І може скластись так ситуація, що ви приклали дитину, ви розслабились і застій минув. Тобто ця грудочка, яка була, наприклад, вона розійшлась, дитина її витягнула. Якщо ж цього недостатньо, ми можемо що робити в процесі годування дитини? Ніжно підштовхувати. Наприклад, якщо уявляємо, що тут є цей комочок, так званий грудочка, ми її просто беремо. Під час годування дитини, ми ось таким чином, дитинка знаходиться біля нас, біля грудей, отут є ділянка, яка мені болить, я просто ставлю свою ручку за ним і ніжно його підштовхую вперед, в напрямку до дитини, щоб коли дитина робить оцей вакуум, щоб воно виходило. Це як упаковка з кетчупом, майонезом. У нас є певна упаковка і на дні лишився кетчуп. Нам його потрібно просто наперед до виходу направити, і воно виходить. І отут той самий принцип, просто молоко, яке тут лишилось, йому треба вперед дати змогу вийти. І ми ось таким чином його направляємо. Якщо цього недостатньо, ми можемо теж інші способи використовувати. Це що саме? Це всі рекомендації, як і по зціджуванню грудей. Ми робимо легкий лімфодренажний масаж, лімфодренажні рухи, так звані, робимо рухи від соска до ключиці, від соска до пах, до низу, до середини грудної клітки. І ось ці всі рухи ми ось таким чином ніжні погладжування робимо. Також можемо робити ніжні кругові рухи і так само до ключиці. Ніжні кругові рухи і сюди. І ось такі кругові рухи робимо, як ніби малюємо промінчики від соска назовні. От можна двома руками одночасно. Особливо привертаємо увагу ділянці, де є застій молока. І ми ці робимо рухи від соска погладжування, так звані, якісь кругові рухи. Чим довше? Дві хвилини, три, п'ять ідеально. Головне пам'ятати, що всі рухи, які ми робимо з грудьми, вони мають бути безболісними, ніжними, комфортними. Ніякому разі не тиснемо, не давимо, бо це насправді буде таки погіршувати ситуацію, і ви не зрозумієте, чи стало мені легше. Якщо сильно надавити, буде синяк, ну і це неефективно і не, не Основний момент не, непродуктивно, неефективно, не корисно. Ось, тому поробили ми оці погладжувальні рухи. Після цього ми можемо покласти руку і ніжно повібрувати безпосередньо це ущільнення, яке ми помітили. Поклали на нього ручку і ніжно вібруємо, вібруємо, вібруємо. Це для того, щоб наше тіло розслаблялось, набряк трішки зменшувався, це не, не пошкодить. Ми не робимо глибкі, глибокий масаж. Глибокий масаж, якийсь прям е, розминання грудей робити не потрібно. Ми робимо всі рухи такі ніжні, делікатні, погладжуючі, якісь вібруючі, максимально такі легкі. І ось ми повібрували теж пару секунд, скільки вдається, повібрували, повібрували. І потім, наприклад, запропонували груди дитині. І даємо дитині груди, і в процесі годування підштовхуємо е, дану, дану діляночку, щоб воно звідси виходило. Показуємо напрямок, тобі треба туди, тобі треба на вихід. І ця ділянка може розійтись. Якщо цього недостатньо, ми тоді що робимо? Ми просто робимо зціджування, наприклад, ручками або молоковідсмоктувачем, зазвичай ефективніше руками. Але дивитись, як вас вдається. Інколи і молоковідсмоктувачем вдається, і теж все добре працює. Тому, але важлива підготовка, погладжування, вібрація. І ми робимо зціджування, зціджуємо, зціджуємо, і потім в процесі зціджування підштовхуємо дану діляночку. Теж ніби направляємо. Просто пробуємо різні інтенсивності натискання, дивимося, щоб це було не боляче, щоб це було теж комфортно, дуже важливо. На кожному етапі запитуйте себе, як себе в даний момент почуваю. І от ви поробили ці дані втиснення, і даним способом інколи цього достатньо. Може йти гарний потік молока початись, і в процесі під час підтискання воно може піти і виходити назовні, і розійтись. Ми можемо поєднувати, давати груди дитині, потім підціджувати, в залежності від того, який стан. Якщо не вдається, то просто зціджуємо, наприклад, дитина спить, не хоче взяти груди і так далі. Ми можемо спочатку попрацювати руками, постіджувати або молоковідсмоктувачем і попідштовхати дану ділянку, а потім запропонувати ще груди дитині в кінці, щоб дитина типу дотягнула те, що ми не змогли зцідити. І це буде помічним. Після того, коли ми це все зробили, аналізуємо ситуацію. Стало ущільнення менше, які мої відчуття? Воно вже не так болить, воно не таке по структурі, більш рихле, наприклад, таке пористе, наприклад, воно не таке щільне. От у цей момент ми враховуємо біль, загальний свій стан і які взагалі ознаки. Якщо ви бачите, що є позитивна динаміка, прекрасно. Після годування або після зціджування прикладаємо легку прохолоду на цю діляночку, де було ущільнення безпосередньо. Це може бути щось з холодильника, морозилки, обгорнене гарно в рушничок, ви прикладаєте до даної ділянки, але важливо, щоб цей холод він був максимально комфортний, приємний, не повинно бути різкого контрасту такого, щоб ви приклали і вам дуже холодно. Краще щось таке посерединці обрати, і по часу десь п'ять-десять хвилин ви можете його тримати в цій ділянці. Важливо не прикладати якісь такі предмети, які згодом швидко нагріваються. Якщо ви розумієте, що вже ви не відчуваєте прохолоду, ви забираєте раніше. І тут ви дивитесь вже по ситуації.
Важливо, щоб холод був сухим, не мокрий холод, а сухий холод. Ось. Тому ми оце поприкладали після цього, як робили це зціджування, і дивимося, як все відбувається. Не завжди вдається за один раз повністю все зцідити. Якщо ви бачите, що є якась динаміка позитивна, це хороша ознака. І таким чином ми намагаємось відстежувати. Інколи даємо спокій грудям, якщо десь втомились, можемо зробити перерву, потім знову робити зціджування, якісь підштовхування і так далі. Якщо у вас самотужки не вдається, знову ж таки, ви можете звернутися до спеціаліста, фахівця, який може допомогти вам зробити безболісне, важливий момент, безболісне зціджування, так, щоб вас не травмувати, і це також може бути ефективним і корисним. Крім того, є рекомендації про те, що можна інколи використовувати так званий ультразвук. Є в певних медичних центрах, це за допомогою різних імпульсів проходить ультразвук, ультразвуковий такий механізм, і воно може додатково знімати набряк, розслабляти груди і може полегшувати ситуацію. Але це не обов'язково, але по бажанню можна також по рекомендації лікаря звертатись на дані послуги. Це є в протоколі по веденню жінок з маститом, наприклад, і з даними схожими станами. Тому, в принципі, він може бути рекомендований. Не завжди він на сто відсотків вирішує ситуацію, але в першу чергу це ефективне прикладання дитини до грудей, спорожнення грудей. Намагаємося допомогти розслабити дану ділянку, де є ущільнення, щоб воно розійшлось, і прикладати прохолоду після того, коли ми погодували або зцідили. Прохолоду можна прикладати після кожного годування або ж як вдається. Тому тут потрібно в загальному подивитись на картинку, проаналізувати, як довго це триває, що ви пробували робити. Якщо дуже сильно болить і ви нормально переносите знеболюючі засоби, ви можете використовувати ібупрофен в звичайних дорослих дозуваннях, залежно, ну, дивитись обов'язково на інструкцію, залежно від цих рекомендацій. Не, не підвищуйте самотужки без призначення лікаря якісь дозування, не приймайте їх значно великі, якщо лікар цього не рекомендував. Ось, і стежте, якщо ви розумієте, що полегшення немає, ідіть до лікаря. Чим раніше, тим краще. Швидше призначать якесь адекватне лікування консервативне, без додаткових якихось втручань, швидко можна буде справитись. Якщо так трапляється, що лактостаз триває не один день, якось є сумніви, що з'являється якась бактеріальна інфекція або ще якісь інші ситуації, інколи можуть призначені бути антибіотики, але за цих умов годувати діток зазвичай можна. Більшість антибіотиків, вони сумісні, і при таких якихось запальних процесах в молочних залозах обирають саме засоби, які будуть безпечними для, на фоні лактації і можуть бути використаними. Під час лактостазу годувати дитину можна. Якщо є у мами температура, годувати дитину можна і, і здоровою груддю, і та, яка хворіє. І навіть якщо у мами стався мастит, годувати грудьми також можна, це не заборонено. Єдине, що пильнуємо, важливо, щоб було одужання якнайшвидше, щоб всі були здорові і щасливі. Я бажаю, щоб з вами не траплялись такі ситуації. Якщо ж ви стикнулись з даним випадком, хай прийде якнайшвидше полегшення, щоб були ви здорові, ваше маля також було здоровим, щоб грудне вигодовування вам було в радість і ваш досвід грудного вигодовування був успішний.
Дякую за вашу увагу. Якщо ви раптом маєте бажання підтримати мій канал, щоб він розвивався, щоб ми надалі могли знімати багато різних цікавих, корисних відеороликів, бажаєте підтримати український YouTube, ви можете перейти в опис до даного відео, знайти реквізити для донатів і зробити будь-який зручний, комфортний для вас внесок. Побачимось в нових відео!